Що відчуваєш, коли з вікна автомобіля місто змінює своє обличчя? Придивіться уважніше. Тут ми бачимо, як місто стикається з минулим. Тут всюди вежі скла і бетону, паркінги й супермаркети, а раптом, за поворотом, оголені гілки дерев. Перші бруньки, стара хата і сільський двір. Де закінчується урбанізм і де починається сільське життя? Як співіснують ці два світи у просторі одного району? Сьогодні ми вирушаємо у подорож вглиб одного з найцікавіших житлових районів Києва – Осокорків. Але ми не лише подивимось на забудову, ми спробуємо відчути ритм цього місця. Як крізь бетонні поверхні проростає історія? Як майбутнє формує минуле? Чи є у цього місця душа, чи не загубилася вона серед бетону та скла?